Вітаємо вас, дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Це лісовичок. Він живе в лісі і дуже любить милуватись природою. А що росте в лісі? Дерева. Якого кольору листя на дереві? Так, зеленого. Кущі. Якого кольору листя на кущах? Так, зеленого. Росте трава. Якого кольору трава? Теж зеленого. Дітки, подивіться на одяг лісовичка. Чи є зелений колір в його одязі? Так, у нього штанці зеленого кольору. А ще що? Зелена сумка. Лісовичок хоче пограти в гру кущі, дерева, трава. Дітки, які дерева? Високі. Тому коли лісовичок скаже дерева, ви будете піднімати руки вгору. Ось так. Яка трава? Низенька. Тому коли лісовичок буде говорити слово трава, ви будете присідати. Ось так. А коли лісовичок скаже слово кущі, дітки будуть опускати руки вниз. Давайте спробуємо. Лісовичок каже дерева. Що треба зробити? Так, піднімаємо руки вгору. Лісовичок каже кущі. Що треба зробити? Так, опускаємо руки вниз. Лісовичок каже трава. Що треба зробити? Так, присісти. А тепер спробуйте з мамою ще раз. Дітки, вам сподобалось грати зі мною? Мені з вами теж. До побачення!